Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А сьогодні до мене завітали Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада», а також Мирослава Жиліна, грантова менеджерка фонду громади «Подільська громада». Дівчата, я радий вас бачити.
Доброго дня.
З приємним днем, до речі, от доброго дня, от приємний день. Ви прийшли, і у нас сонце вийшло.
А, це чудово.
Ну, да? <laughs> Є таке.
Ми щось пропустили.
Ви не пропустили, а я, можливо, а я якби не маю права пропускати такі приємні моменти.
Дякуємо. Ми прийдемо ще.
Сонцем. Окей. Я сьогодні запросив вас для того, щоб поговорити в першу чергу про конкурс проєктів, який оголосив фонд «Подільська громада». Називається цей конкурс проєктів, називається «Разом стійкіші». І цей проєкт, цей конкурс проєктів, він в основному спрямований на роботу медиків і освітян. От про це ми будемо говорити. Деталізовано, коли ви запустили, що мається на меті, чого хочете досягти, хто має право і хто має право взяти участь в цьому проєкті. От, будь ласка, про це. Поїхали.
Добре.
<laughs> Коли почалося? Я одразу хочу сказати, що, шановні наші і глядачі, і слухачі, майте на увазі, що вже на початку березня цей конкурс проєктів, він закінчиться.
Да. Угу. Да, це такий...
Так же ж? Тобто тут,
Квітня. До 30 березня, да.
квітня. Я щось трошки випав. Зараз у нас березень. До кінця квітня, 3 квітня, це вже має бути до 30 березня.
Це вже оголошення переможців. До 30 березня прийом заявок.
Все-таки я правий, да?
Все правильно, да.
Все правильно сказав.
До кінця березня.
Нічого, це вона мене перевіряє, наскільки я в темі, наскільки я в... Да?
Да.
Коли він розпочався? Коли ви дали оцей от старт?
Та от недавно. Але насправді це такий...
Боже, як мені подобається.
<laughs>
Та тут ми якось днями тут от стартанули.
Та яка різниця коли? Важливо, доколи.
Ні-ні-ні. Я скажу, чому мене цікавить, коли це все розпочалося, тому що наскільки конкурси, наскільки проєкти, які Подільська громада оголошує, наскільки вони моментально чіпляють соціум, наскільки вони моментально заходять людям, наскільки люди моментально розуміють, про що йде мова. А в даному випадку ви чітко визначили дві категорії. Це мають бути освітяни, це мають бути медики.
Угу.
Ну, хоча б ще один питання, чому тільки от освітяни і медики?
Так. Угу.
Чому так?
Так, я на перше питання відповім.
Звісно, <laughs> спробуй.
Це, ну, такий експрес-конкурс, тому що хотілося би, щоб він тривав трошечки більше, більше розкачати людей, розповісти про нього більше деталей, отримати більше заявок, але маємо такі умови.
Все дуже швидко, буквально там він менше місяця навіть триває конкурс, збираємо заявки, і потім стільки ж є на реалізацію цього проекту.
Угу.
Тобто за 2,5 місяці вже має бути фінал. Ми вже будемо тут і розповідати, які класні проекти до нас <laughs> подалися, які вже реалізовані. Обрали дві цільових аудиторії, як ви і сказали, це медики і освітяни. Ну, бо всіх не можемо.
Чому?
А так, ну, насправді це такий конкурс про підтримку. Ми ж розуміємо, у яких та вся Україна, в принципі, в такому темпі, режимі зараз працює, але, ну, обрали ці сфери, тому що у нас є стратегічний план, у нас є напрямки, у нас є цільова аудиторія, з якою ми працюємо.
Угу.
І якби це було у нас заплановано, насправді, ще на 2021 рік оголосити такий конкурс.
21-й.
Другий. В 21-му ми запланували на 2022. Ми вже всі переплуталися, да, але, ну, під час війни він повномасштабного вторгнення, там, ну, ми мали оголосити ще там його там, в лютому, в березні минулого року.
22-й.
І ми, насправді, з одного боку щасливі, що все ж таки нам вдалося, хоч і з річним запізненням, але оголосити конкурс, бо для нас, як для фонду громади, дуже важливо організовувати такі конкурси. Тому що це і про підтримку, і про якісь додаткові можливості для певних сфер. І з медиками ми вже працювали, теж оголошували для них конкурс, і були там переможці ще декілька років тому, як виявляється. Просто в мене таке відчуття, що ми вже декілька життів прожили, я <laughs> не можу їх поскладати тепер ці роки.
Пазл.
Но колись, да, вже були такий проект.
Угу. Буду писати мемуари. Колись я в мемуарах я чітко все скажу, так?
Да. Колись був конкурс для медиків, і ми бачили дуже хороший результат після того. Ми оголошували тоді з метою, щоб медики і медсестри, лікарі, це було не тільки для, точніше, це було не для головних лікарів і не для забезпечення лікарні, а для того, аби медичні працівники сіли і подумали, що нам треба, аби нам стало комфортніше, краще працювати, щоб якось ініціатива більше зарухалася знизу. І тоді ми отримали багато заявок, якби відгукнулися і зрозуміли, що такі конкурси можна проводити. І додали тепер ще освітян, і хочемо, щоб вчителі, вихователі теж змогли знайти підтримку і реалізувати певні якісь свої такі ідеї, проекти.
Тобто мова йде, якщо говорити про освітян, мова йде не тільки про викладацький склад, а мова йде ще і про вихователів дошкільної освіти.
Да,
Вони також мають право брати. В принципі, всі абсолютно питання, які сьогодні у вас виникнуть, я знову-таки звертаюся до слухачів і глядачів, всі абсолютно питання можна буде подивитися і треба подивитися, якщо когось зацікавить, і на сторінці Подільської громади, і в соціальних мережах, адже там обов'язково є аплікаційна форма, якщо я не помиляюся і правильно називаю, саме аплікаційна форма, і саме на основі аплікаційної форми будете ви
так. Угу. Так. Угу.
Описувати.
журі.
Мені.
Ні.
А хто буде?
Конкурсна комісія.
Конкурсна комісія. Ось. Конкурсна комісія буде здійснювати відбір проєктів.
Да, є критерії, які теж прописані, все є, да, але головне розписати заявку чітко.
Угу. Трішки більше можна, Мирослава, трішки більше розповісти, що...
Ну, якщо говорити про самі умови участі, так, то як Альонка вже сказала, і ви сказали, що брати участь можуть освітяни і медики Вінницької громади.
Угу. А може, вибач, а можна одразу от освітяни і освітяни, чітко.
І медики. Да, я от підкреслю, що це працівники і працівниці неприбуткових організацій, які працюють у Вінниці. Це різні медичні установи, там лікарні, це дошкільні освітні заклади, це школи, навіть вищі навчальні заклади можуть брати участь у конкурсі.
Мається на увазі, якщо ми говоримо про неприбутковість, значить це некомерційні.
Некомерційно, так.
Некомерційні.
Відповідно, в самій аплікаційній формі є питання про довідку про неприбутковість організації має бути подана також.
Угу. Ну, це офіційно. Ну, це офіційна ж довідка, яка практично прописана.
<laughs> Да.
Пірчик.
<laughs> Ні, це довідка.
Да, відповідно, проекти, які будуть запропоновані медиками та освітянами, вони мають бути реалізовані на території Вінницької громади. Сума запитувана від фонду не більше 10 тисяч гривень на реалізацію одного проєкту. Також загальний грантовий пул, одразу скажу, що це 100 тисяч гривень на весь конкурс.
Тобто можна говорити одразу максимальна кількість, якщо дотримуватися, а ви дійсно будете дотримуватися, як і раніше, всіх цих умовностей, тобто максимальна кількість проєктів – це 10.
Так.
Ну,
9 не може бути, ну, математика.
9 не може, але може бути 11.
але якщо... Да, може бути більше, якщо запитувана
Да, тобто максимально це 10. Це може бути і 11, і 15.
Мінімально.
мінімальна 10.
Мінімально 10, тому що 10 на 10, ну і так далі, і так далі. А знову-таки, я хочу іще більш деталізовано про безпосередньо на що треба звернути свою увагу і на що треба акцентувати свою увагу під час заповнення цієї аплікаційної форми. Це вже безпосередньо от, на що?
Я про такий творчий момент, а потім вже Мирославка його запакує.
Ну, давай, давай про творчий, давай.
Просто, ну, дуже важливо саме показати, що ви хочете донести, яку ідею. Ну, от, наприклад, тому що якби телефонували, і одна там з психологів хоче, ну, умовно, там телевізор в кімнату, там, психологічну, в кімнату розвантаження для дітей.
Угу.
І якщо ми просто пропишемо телевізор в кімнату, воно читається якось по одному. А коли можна розписати, що то для того, аби там дивитися і обговорювати якісь там психологічні фільми, це для того, аби запрошувати спеціалістів з різних тем, запрошувати там школярів і спільно переглядати Будуть якісь там презентації. Ну, типу, в цьому кабінеті немає ось такої, якби, як функціоналу наразі. Да.
Вікна у світ нема.
Ну, і виходить, що да, такий собі, якби.
Угу.
От, і якщо це все описати, ну, то, звичайно, тоді ідея обростає, якби, сенсом і, ну, швидше за все, комісія, ну, буде ставити вищі бали. Тому тут дуже важливо розуміти, як прописувати ідею. І те, що може бути багато в голові чогось такого хорошого, хороших намірів, але прописати дуже сухо і конкретно, купити те, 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 бо дітям стане краще там.
Мова, от якби традиційне запитання, мова іде про придбання і про, вірніше так, і про придбання якоїсь певної техніки для того, щоб покращити той чи інший кусочок, ту чи іншу ланку.
Да, це може бути і техніка, це може бути, ну, будь-що. Ми, коли для медиків, ну, не тільки для медиків, так само для освітян, навіть якщо вони обґрунтують, що кавова машина дуже важливо, ну, можливо, це справді дуже важливо її мати, да? І як від того стане краще всім, теж можна можливо, да.
На уроках хімії в 3 секунди я би це...
Але так само можна буде, якщо це там, умовно говорити про вчителів чи вихователів садочків, можливо, облаштувати якийсь клас там тематично, там, екологічний, там, громадянської якоїсь там свідомості, позиції, не знаю. І якісь стенди закупити, якісь там книжечки, брошури, там, ну, будь-які матеріали, якими можна проводити цей урок.
Я зрозумів. Запитаюся інакше, поставлю питання інакше. Чого не можна буде зробити в результаті цього конкурсу, проєкту конкурсу?
Ну, не бажано хитрити, бо я знаю, що ну, тут я не кажу там обманювати, спеціально кажу хитрити, тому що я знаю, як люди вболівають за свої заклади, і медичні, і освітні, і хочуть щось придбати, облаштувати. І іноді це не зовсім про розвиток. А цей проект, це він саме йде про розвиток, розвиток сфери, розвиток там дітей, розвиток вчителя, там, вихователя, медичного працівника. Тому якщо хтось напише, там, що нам потрібно, я не знаю, там в укриття постелити лінолеум і від цього стануть, ну, діти себе краще почувати, вони то стануть, але це трошечки інший фокус. Ми тут говоримо саме якби про розвиток. І такі штуки, вони теж дуже читаються, і точно так само конкурсною комісією. Тут, ну, варто все ж таки подумати, що може розвивати. Це не такі великі гроші, ну, будьмо відвертими, там 10 тисяч гривень.
Угу.
То ну, не спрямовувати їх на якісь такі побутові речі, дуже важливі, не сперечаюся. Але, ну, трошечки змінити фокус і подумати саме про якийсь розвиток, про комфорт, про затишок того середовища, де знаходяться.
Угу.
Да, відповідно, і якби критерієм оцінювання є от саме, ну, одним із критеріїв оцінювання є саме цінність проєкту для цільової аудиторії, для тих, для кого призначений цей проєкт, там, для колег, для дітей, для пацієнтів. Тому це буде, ну, обов'язково враховано конкурсною комісією під час.
Тобто це може бути як покращення тут, без того нальоту до цього терміну, я хочу, щоб зараз ви його сприймали. Покращення не тільки безпосередньо самих груп, з якими працюють і освітяни, і медики, я маю на увазі от пацієнти, там, школярі, там, дитячі садочки і так далі.
Угу.
А безпосередньо може бути і покращення самих умов праці тих самих і викладачів, і вчителів, і медперсоналу.
Да, наприклад, якщо це медперсонал, вони можуть податися, що хочуть облаштувати там рецепцію.
Так?
Да? Для адміністратори подаються, що от вони хочуть там зробити такий куточок з стендами, такими там, ну, тематичними, вже такими брендованими від лікарні, щоб було гарно видно, все було чітко, інформація розміщена.
Угу.
То, ну, це теж про їхній комфорт, про те, як вони себе...
Тобто такі теми також можна подавати.
Да, да, звичайно.
Окей. Я знаю, що не тільки цим проєктом і не тільки цим конкурсом живе Подільська громада. Що зараз на часі, над чим зараз працюєте і що у вас зараз в роботі?
Ну, у нас да, <laughs> багато всього, але те, про що
Багато всього.
Окей, скажу інакше, про що можна за...
хочеться говорити, можна теж про все, але є те, що найактуальніше і найпріоритетніше, це ось конкурс «Разом стійкіші», стипендіальна програма.
Так.
У нас від гурту «Тік» зараз іде, вона теж щорічна, випав один рік у нас, але кожного року ми оголошуємо для талановитих діток. Теж схожі умови, ну, якби, є і аплікаційна форма, є якби чіткі критерії і так далі. І тут уже можуть діти з усієї області податися на цю стипендіальну програму, отримати 7 тисяч гривень і покращити свій талант, ну, для розвитку свого таланту. Можна придбати будь-які інструменти, можна заплатити за навчання в музичній школі, можна записати пісню. Ну, тобто на що вистачить цих коштів, теж можна скористатися цією чудовою можливістю.
Знову таки, трішечки структурую. Є аплікаційна форма, є вимоги до цієї аплікаційної форми, є умовності безпосередньо самої стипендіальної програми, тому заходьте на сторінку Подільська громада, і там ви знайдете, практично ви знайдете відповіді. Що не знайдете, відкриті дівчата, можете абсолютно спокійно телефонувати, писати. Ну, телефонувати не знаю, а писати то точно можна абсолютно. А, Мирослава, що ще?
Ще в нас продовжується збір на антидронову рушницю для 59-ї бригади імені Якова Гандзюка. Просимо долучатися. Збір триває вже певний період, і ми б хотіли би, щоб вже здійснити цю мету, да, завершити, віддати, бо, направду, хлопцям дуже вона потрібна, антидронова рушниця, для того, щоб боротися з ворогом.
Пришвидшити це все, так? Угу.
Тому от і особисто я <laughs> прошу.
Це, ну, скажімо так, три основні точки, три основні таких акцентних точки, які ви зараз озвучили. Це збір коштів нашим хлопцям, захисникам і захисницям. Це стипендіальна комісія від Бронюка, програма від Бронюка від ТІКу і конкурс проєктів для медиків та освітян.
Програма.
Це в роботі.
Ну так, і в роботі у нас ще є проекти за підтримки фонду «Філантропи». Ми розвозимо по громадам, по Вінницькій області спільно з нашими різними, ну, партнерами з різних громад, і так само їздили там в Харківську область, в Балаклійські громади. Розвозимо такі там, ну, хороші комплекти, там і ковдра, і буржуйка, ліхтарі, тобто, ну, там такі гарні.
Можна сказати, що ці теми ніхто не знімав, і вони продовжуються, і, на жаль, вони продовжуються, продовжуються і продовжуються.
Да. Да, в цьому і вся важкість, що ми не можемо залишити гуманітарні питання, хоча, чесно і відверто, ми би залишили їх. Ми точно не можемо залишити, і це залишається завжди в пріоритетах у наших, це підтримка наших військових. Але в той же час ми хочемо бути і надалі фондом громади, який шукає можливості, організовує конкурси грантів. І от в цьому всьому міксі ми намагаємося жити, працювати і, ну, бути корисними громаді.
Декілька слів, якщо можна, декілька слів. Ви ж дуже активно співпрацюєте із закордонними і інвесторами, і закордонними організаціями, і з фондами, і з благодійними, і так далі, і так далі. На сьогоднішній момент можна сказати, якщо можна, ще раз підкреслюю, а чи можна сказати зараз, хто у нас найактивніше і найбільше допомагає? По вашій лінії.
Та вже багато, вже структурувалося, просто воно ж все йде хвилями і змінюється. Якщо б спочатку це була гуманітарна допомога там просто від людей, які збирали в гаражах, на вулицях і потім сюди перенаправляли. Потім це були вже більше там громадські, благодійні фонди, релігійні організації, які теж переправляли допомогу. Зараз це багато міжнародних фондів, які позаходили і здійснюють свої гуманітарні місії. І так само різні міжнародні донори, які надають фінансову підтримку. Тут, ну, важливо там бути зареєстрованими громадськими організаціями, і можливості є, щоб підтримувати свою громаду, допомагати переселенцям, які знаходяться. На жаль, менше такої допомоги йде для військових, тому от потреби військових, вони на плечах наших, да, в основному. Ну, я не говорю там про державні взаємозв'язки, да, там, зброю і так далі.
Угу.
Але ось ці потреби, які виникають щодня, то це вони здійснюються, ну, волонтерськими руками. І тут, ну, ми завжди закликаємо підтримувати волонтерські організації, яким ви довіряєте. Тому що в кожного це може бути хтось свій, але важливо, щоб, ну, допомога доходила хлопцям і використовувалася належним чином.
Ну,
Тому якби є зараз допомога з міжнародних фондів, гуманітарних місій, але у нас є пріоритет – це наші хлопці.
цікава така пауза після але. Але, подих, але у нас є пріоритет.
Ну, бо, на жаль, дуже багато є донорських програм, але вони не передбачають там якусь фінансову підтримку для того, аби закупити ті самі дрони, антидронову рушницю.
Тобто є свої умовності, та?
Да.
Є свої умовності.
Є свої правила гри, в яких ми живемо.
Угу.
Я знову таки на вашій сторінці і на завершення нашої сьогоднішньої дуже короткої зустрічі хочу озвучити наступні цифри. Це знову таки для любителів статистики. За 370 днів роботи гуманітарного хабу Вінниці надійшло 1351 тонна вантажу з 16 країн світу, зокрема з 48 міст. І це не тільки міста-побратими.
Угу.
Не тільки.
Ні, не тільки.
1336 тонн гуманітарної допомоги доставили у пункти призначення відповідно до запитів. 1965 актів прийому передач опрацювали і закрили. Що, в принципі, можна було б цю позицію не говорити, але це дуже і дуже важливо, тому що якщо на початку все відбувалося, допомога відбувалася емоційно, то через дуже-дуже короткий проміжок часу, для того, щоб ніхто не спекулював цією допомогою, треба було заводити, проводити і всі абсолютно речі робити згідно актів і згідно закону, законодавства України і так далі.
Угу. Угу. Так, воно все згідно актів.
І так далі.
Да, і оце 1965, це 1965 автомобілів, які виїхали від нас в різні напрямки, як в громади, до хлопців, в постраждавші, в деокуповані території.
Угу.
Це просто багато.
Да, це дуже багато.
Це...
Ну що ж, ще раз нагадаю, Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада», і Мирослава Жиліна, грантова менеджерка фонду громади «Подільська громада», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Закінчується 30 березня, і на початку квітня буде вже відомо, хто, як, де і яка програма спрацювала.
Да, телефонуйте, Телефонуйте, запитуйте, уточнюйте.
Телефонуйте, телефонуйте, запитуйте.
Да, ми будемо допомагати в заповненні заявки.
А я буду вас чекати, ну, якщо не зі звітом, тобто не в перших числах квітня, то я завжди вас буду чекати для того, щоб ви розповіли, які нові проєкти, які нові гранти, які нові конкурси і ще щось ви робите. Ви робите дуже-дуже багато, що ви запроваджуєте. Ну і, звісно, наш майданчик вам тому тільки допоможе.
Дуже дякуємо.
Дякую вам. Дякую. Шановні наші глядачі, слухачі, йдемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.